Президент Зеленський під час зустрічі з журналістами окреслив головні тези: гарантії безпеки, потенційні локації для переговорів із Путіним та майбутню архітектуру міжнародної підтримки України у Верховній Раді. Пропонують змінити адмінкордони Донеччини та Луганщини, щоб оптимізувати управління і зекономити до п'ятдесяти мільйонів гривень щомісяця. Тим часом Д Б Р викрило масштабні зловживання при закупівлі балістичних окулярів для Міноборони, а росіяни завдали ракетного удару по американському заводу. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Саме тут ми з вами спілкуємось. Щодня тут перевірені офіційні новини. Перевірте, чи ви є моїм другом. Гарантії безпеки, де і коли зустріч з Путіним, обмін територіями, низка основних тез президента Зеленського під час зустрічі з журналістами. Юридично Україна не визнає окупацію. Щодо Донеччини, зараз Р Ф загалом тримає близько шістдесяти дев'яти відсотків, тобто майже чотири роки повномасштабки вони окупували третину області. Щоб окупувати наш Донбас, їм потрібно ще чотири роки. Це наша земля. Сумщину або Харківщину русські не отримають. Миколаївщина, а саме Кінбурнська коса, їм потрібна тільки для блокування моря для нас. Ми хочемо отримати розуміння архітектури гарантій безпеки протягом семи-десяти днів. Президент Трамп запропонував тристоронню зустріч через двосторонню. Ми працюємо над гарантіями безпеки, отримуємо цю приблизну інфраструктуру, подібну до статті п'ятої НАТО. Має бути розуміння, яку участь бере кожна з країн. На думку Трампа, після усіх напрацювань двостороння зустріч має відбутись через тиждень-два. Зустріч в Москві не може бути. Справедливо, вона мала б відбутись у Європі. Серед потенційних локацій президент назвав Швейцарію, Австрію та Туреччину. Щодо Угорщини, це непросто, адже політика Будапешта на чолі з Орбаном була проти підтримки України. Трамп пообіцяв Зеленському, що попрацює з Орбаном щодо блокування Угорщиною вступ України до Є С. С Ш А дали сигнал готовності бути учасниками гарантій безпеки для України, і це відкриває можливість і іншим країнам долучитись. Наприклад, Туреччина заявила, що готова відповідати за безпеку в Чорному морі. В коаліції охочих є тридцять країн, які потенційно розглядають свою участь в гарантіях безпеки. Хтось буде прикривати або патрулювати небо, хтось буде готовий тільки до фінансування. Всі країни важливі для гарантій безпеки, але головний контингент – це українці. Українській армії потрібна зброя і заробітня плата, і ці потреби можуть забезпечити союзники. У Раді пропонують змінити адмінкордони Донецької та Луганської областей. Нардепка зареєструвала постанови, в яких йдеться про приєднання неокупованих територій Волноваського і Покровського районів до Дніпропетровської області. За словами нардепки, ціль – фактична ліквідація Донецької та Луганської О В А, щоб заощадити гроші на їхньому утриманні, а це п'ятдесят мільйонів щомісяця. Збитки на майже двадцять шість мільйонів гривень Д Б Р викрило масштабні зловживання під час закупівлі балістичних окулярів для Міноборони. У вересні двадцять четвертого року одне з державних підприємств Міноборони уклало контракт на закупівлю вісімнадцяти тисяч балістичних окулярів. Однак поставлені окуляри не відповідали заявленим характеристикам і не забезпечували належного захисту від уламків. Директора підприємства-постачальника затримали. Крім того, про підозру повідомлено колишньому посадовцю Центрального управління якості Міноборони.
Чехія має бути частиною миротворчих сил в Україні, оскільки активно підтримує Київ від початку вторгнення, заявив президент Петр Павел. Окупанти вдарили крилатими ракетами по американському заводу електроніки на Закарпатті, сказав Зеленський. Це було звичайне цивільне підприємство, американські інвестиції виробляли такі звичні побутові речі, як кавомашини, і це росіянам теж мішень, написав президент. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!